Під час чергової ранкової масштабної атаки ворога першою постраждала Одещина. О шостій сорок чотири російська крилата ракета поцілила в один з об'єктів інфраструктури області. Є травмовані.
Ворог випускав калібри з акваторії Чорного моря. Також два літака Су тридцять випустили крилаті ракети повітряного базування. Їх було шість. Почну з приємного, що ці шість ракет були збиті нашими силами протиповітряної оборони над акваторією Чорного моря. Що стосується інших, то був, на жаль, прильот. Він в об'єкт інфраструктури. Одна цивільна особа постраждала.
Над Київщиною сьогодні вдалося збити чотири ворожих ракети та п'ять безпілотників «Шахед». Окупанти також цілились у критичну інфраструктуру.
У нас немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. На території Київської області було збито декілька ворожих об'єктів. Проте на території України ви знаєте, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Що це означає для нас з вами? В першу чергу це означає, що в нас будуть продовжуватись екстрені відключення електроенергії на території Київської області через те, що в нас вся енергетична система України поєднана між собою.
По Харківщині загарбники випустили понад десять ракет. Зокрема, вдарили по критичній інфраструктурі в Ізюмському районі. Постраждали троє людей.
Ми мали сьогодні ракетні удари по Ізюмському району, це газовидобувна галузь. Маємо там руйнування. Зараз всі наші підрозділи Де Ес Ен Ес, там газовики працюють над усуненням наслідків цих руйнувань.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, виступаючи сьогодні на Київському міжнародному економічному форумі, повідомив, що ворог наносить нові ракетні удари саме по об'єктах газовидобутку та стратегічної інфраструктури.
Зараз бомблять наш газовидобуток, бомблять наші підприємства в Дніпрі, Південмаш.
За дві з половиною години Росія здійснила не менше десяти запусків ракет.
Це атака крилатими ракетами з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Ну, як, як правило, вже з Волгодонська атакують, це Ростовська область, крилатими ракетами типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Була атака з акваторії Чорного моря, ймовірно, ракетами «Калібр».
Неспокійною була й минула ніч. Російські військові влучили в житловий будинок на Вільнянщині Запорізької області. Під завалами опинилися люди. На ранок було відомо про чотирьох загиблих. На тимчасово окупованій території Запорізької області Збройні сили України нищать логістику окупантів. У Чернігівці пошкоджено залізничний міст. Тепер окупанти не зможуть його використовувати для переміщення своєї техніки. У Мелітополі ворог окопується з трьох сторін – Херсону, Бердянська та Василівки. Та наші воїни продовжують завдавати ударів по позиціях загарбників.
В результаті дій сил оборони в районах населених пунктів Кінські Роздори, Владівка і Благовіщенка Запорізької області знищено два склади боєприпасів, дві одиниці Б М двадцять один «Град» та зенітний ракетний комплекс С триста. Також ворог втратив близько ста осіб загиблими та пораненими.
На сході у Сватово-Кремінній та Білогорівці сьогодні йдуть найтяжчі бої. Нашим військовим вдається тримати оборону і відтісняти ворога. На Донеччині чи не вперше за останні місяці ніч минула відносно тихо. Ворог продовжував здійснювати обстріли лише на окремих ділянках фронту. А це робота нашого снайпера на Донецькому напрямку. За п'ять хвилин п'ять потраплянь по російських загарбниках. По обіді на двісті шістдесят сьому добу російського вторгнення на сході було зафіксовано активність ворожої авіації. Повітряні тривоги сьогодні були декілька разів на Харківщині, Запоріжжі та в інших регіонах. Файна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.